Кажуть, що найважливіше у дорослому житті – знайти справу, яку ви любите. А про те, що потрібно отримувати оплату, згадують чомусь рідше. Привіт! Мене звати Соломія Блажко. І сьогодні ми дізнаємося про власників сімейної майстерні «Зробив тато». Ця історія розпочалася більше десяти років тому. Сім'я архітекторів Марко Савицький та його дружина Марія Гром розпочали виробництво святкових іграшок із фанери через економічну скруту. Наближались різдвяні свята, і вони вирішили зробити іграшки з дерева власноруч. Тяжкі часи швидко минули, а пристрасть до цієї справи – ні. Це дало початок родинному бізнесу. Єдині невеликі заощадження засновники вклали у першу партію і почали отримувати замовлення. А після того, як Марко виклав фото іграшок у Фейсбук, стало ще більше замовлень. Все виготовляли вдома. Кажуть, на балконі досі залишаються сліди від фарби. Згодом до команди приєднався брат Марка Іван. Так майстерня стала ще більше сімейною. Марко каже, що вони вважають цю справу не бізнесом, а скоріше традицією дарувати іншим родинам святковий настрій на Різдво і не тільки. Зараз зразки новорічних іграшок починають розробляти заздалегідь. Уявіть собі, ще у січні. Ми трошки більше розпитаємо у власниці цієї майстерні про секрети їхнього успіху. Ходімо знайомитись. Зробив тато дуже мила назва. Як вона з'явилась?
Назву «Зробив тато» придумав Марко Савицький. І я буду відверта, я була дещо обурена, тому що це був спільний проект, а згадувалося лише про тата. Але мені видалося воно настільки влучне, цікаве і таке, що запам'ятовується, що я погодилася і прийняла назву «Зробив тато».
Чи пам'ятаєте ви, хто був вашим першим покупцем?
Я не пригадую, хто був першим покупцем. Першими покупцями нашої продукції були наші ж друзі, тому що е, продажі ми почали на е, платформі Фейсбуку, е, і це були лише онлайн-продажі. Тому точно хтось з наших друзів.
Чого ви боялися, коли починали цим займатися?
Не було жодних страхів, була тільки впевненість в тому, що продукт, який зроблений з душею, буде гарно сприйматися покупцями. І так воно і трапилося.
Які маєте плани на цей сезон і на подальшу роботу?
Соломія, ми формуємо е, плани на цей сезон ще е, зимою минулого року, через те, що дуже важко розробляти новорічну колекцію, коли довкола літо. Тому ми вже все сформулювали, все сформували, ми вже все вирішили, ми навіть вже більшість виготовили. Е, нас чекає декілька новинок, дуже цікавих. Це є в основному речі, які допомагають дорослим і дітям створити новорічну прикрасу самотужки. На цьому ми і сконцентрували увагу цього сезону. Тобто будь-яку іграшку ти можеш зробити сама.
Зараз у компанії вже є сайт і десятки працівників, але настрій їхніх товарів лишається затишним і рідним. Вони створені лише з безпечних і натуральних матеріалів, тому особливо якісні. Їх можна передавати від покоління до покоління, дарувати близьким і коханим людям. Звісно, перелік вже не обмежується лише прикрасами на ялинку. Тепер «Зробив тато» виготовляють і набори для творчості, і дизайнерські блокноти, і розвиваючі іграшки. Ох, і ще багато всього. І точно не зупиняться, а продовжують працювати. А з вами була я, Соломія Блажко. Па-па-па-па!